Двір на вулиці Гагаріна, вісім А. Сьогодні зранку сюди приїхали представники тресту зеленого господарства, аби провести санітарну чистку дерев. Мовляв, роблять це за зверненням мешканців дев'ятнадцяти місцевих квартир.
В зв'язку з рішенням міської ради, з рішенням комунального управління проводиться санітарна чистка дерев та зрізання аварійних дерев на підставі ордер, відповідних дозвільних документів.
Ну, кажуть, що там наче ніхто не.
Була, була заява, звернення від мешканців будинку Гагаріна вісім А. дев'ятнадцять квартир було підписано. На підставі заяви цієї були виготовлені дозвільні документи, на підставі чого ми зрізали ці дерева.
Мешканці частини з тих квартир, які не увійшли у дев'ятнадцятку підписантів, вирішили комунальникам завадити.
Коли я вчилася в інституті, мене вчили так. Якщо зрізаються або робляться якісь будь-які роботи, для цього потрібен відповідний папірець. Якщо людина каже, що нам сказано зрізати цю яблуню, то я вважаю, що це чиста отмазка. Тому що це так не робиться. Зрізана цілком нормальна яблуня, зрізана на пень береза. Я розумію, що, можливо, вона комусь і заважала, але можна елементарно зрізати бокові гілляки, і стовбур, я так думаю, нікому заважати не буде. Зрізана береза. Добре, що ми пройшли, ще зрізалася акація, але ми зупинили.
Обурені мешканці відпустили комунальників вивозити вже зрізане гілля, викликали дільничого і постановили скаржитись куди треба, аби покарали винних у зрізанні дерев. Наталка Гусарук, Дмитро Леонтіюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.